В мережі активно обговорюється новина про вручення повісток через електронну пошту та рекомендованим листом, а також зміни щодо отримання відстрочки від мобілізації. Мова йде про законопроєкт, який в своєму інтерв'ю вже детально прокоментував Федір Веніславський, можна сказати, минулий представник президента у Верховній Раді. За інформацією з відкритих джерел, президент звільнив Веніславського за те, що він говорив багато неузгоджених речей. Останньою краплею стала заява Веніславського про електронні повістки. Ця ідея існує у владі, але остаточне рішення ще не прийняте, пише нардеп Гончаренко. Власне, Веніславський і повідомляв, що це законопроєкт, а не вже готове рішення. Але, очевидно, афішувати цей законопроєкт влада не хотіла. Просто завдяки заяві Веніславського суспільство дізналося про такі плани і, відповідно, почалися обурення. Проте, завдяки заяві Веніславського суспільство дізналося про такі плани і, відповідно, почалися обурення. Можливо, якнайширший розголос і вчасна реакція суспільства не дозволить навіть подати такий законопроєкт до Ради. Отже, давайте розберемося, про які саме зміни розповів Веніславський до свого звільнення і наскільки реально, що такі зміни приймуть. Самостійна обов'язкова явка в Т Ц К. Тобто при введенні режиму воєнного стану військовозобов'язані повинні з'явитися або до Т Ц К, або, якщо це резервісти, то до відповідних військових частин. Відстрочка лише якщо за особою на утриманні немає кому доглядати. Мова йде про ситуації, коли у військовозобов'язаного на утриманні є хтось із членів сім'ї. Так от, відстрочку планують давати лише за двох умов. Якщо у військовозобов'язаного на утриманні дитина, чоловік чи дружина, інваліди першої, другої групи або недієздатні батьки. Тобто утримання і догляд бабусі чи тітки вже не підходить. Лише діти, інший із подружжя і батьки. Друга умова. Навіть за наявності таких осіб на утриманні військовозобов'язаного, відстрочку він отримає лише якщо немає інших родичів, які за законом можуть забезпечити їхній догляд і піклування. Але ж дуже цікаво, як Т Ц К буде визначати, хто з інших родичів може забезпечити таке утримання, а хто ні. Наприклад, у військовозобов'язаного є мати-інвалід. Батько невідомо де і жодного зв'язку із ним немає. Офіційно по документам у матері-інваліда є чоловік, який начебто і може її утримувати. А реально ніякого чоловіка немає. Щоб розлучитися з цим чоловіком, який невідомо де і, звісно, в РАЦС не піде, треба подати в суд. Розглядатися ця справа в суді може навіть рік. І виходить, що увесь цей час єдиний син не буде мати права на відстрочку. Окей, а якщо у військовозобов'язаного є батько-інвалід, у якого є працездатна дружина, очевидно, приблизно ж його ж віку. Тобто ця дружина начебто може утримувати свого чоловіка-інваліда, тому син не матиме права на відстрочку. Але як довго ця дружина зможе утримувати чоловіка-інваліда? Ще два, може навіть п'ять років зарплатні цієї дружини передпенсійного віку точно буде достатньо, щоб забезпечити лікування інваліда.
Або ще інший приклад. У матері інваліда є брати і сестри. Вони повинні її утримувати на думку Т Ц К, якщо єдиного її сина заберуть на фронт. Тобто, хто ці родичі, які начебто повинні чи зможуть утримувати цю людину замість сина? Все це відкриті питання, і я дуже сподіваюся, що їх врахують при розгляді законопроєкту. Інакше важко уявити, що держава буде робити з усіма цими людьми, яких не буде кому утримувати і доглядати за ними. Третє нововведення, яке пропонують, можливість вручення повістки не лише особисто під розписку, але й через електронну пошту та рекомендованим листом. Тут теж питань більше, ніж відповідей. Я думаю, не секрет, що листоноші Укрпошти нерідко віддають листи будь-кому, кого застали в квартирі, і вже точно нема гарантії, що вони саме отримувачу видали лист. Але найбільш вражає пропозиція направляти повістку на електронну адресу. Як Т Ц К буде підтверджувати, що повістка була доставлена на електронну адресу військовозобов'язаного? А якщо він втратив доступ до цієї скриньки, наприклад, шахраї взломали пошту? Сподіваюся, про це подумають до того, як приймати такий законопроєкт. Останнє нововведення. Обов'язково завжди носити із собою військово-обліковий документ, щоб представники Т Ц К могли навіть без залучення поліції перевіряти ці документи. Тобто про норму, що документи в особи мають перевіряти лише правоохоронні органи, нам пропонують забути. І коротко щодо багатодітних батьків і студентів. Позиція щодо батьків трьох і більше неповнолітніх дітей залишається незмінною, в них відстрочку не планують забирати. Щодо студентів передбачається, що мають право на відстрочку лише ті, хто здобуває наступний рівень освіти. Наприклад, якщо після бакалавра людина йде на магістра, тоді має право на відстрочку. Але для студентів, які здобувають другу вищу освіту, того ж рівня або нижчого, для них відстрочки не буде. Наскільки ймовірно, що такі зміни приймуть? Насправді дуже ймовірно. Можливо, приймуть не увесь список цих змін, але вже навіть без цих змін є ситуації, коли військовозобов'язаних без особистого вручення повістки вносили в списки ухилянтів, і через це поліція могла їх затримувати і доставляти в Т Ц К. Тобто людині могли просто кинути повістку в поштовий ящик без усіляких підписів і особистих вручень і внести цю людину у список для розшуку ухилянтів. Цей законопроєкт намагається узаконити таку ситуацію. А ще я думаю, що в інтерв'ю детально описувати новий законопроєкт і спостерігати за подальшою реакцією суспільства – це чудова можливість перевірити, як люди відреагують, і вже тоді приймати рішення, чи запроваджувати такі кардинальні зміни, чи ні. Тому такі теми варто освітлювати, щоб реакція суспільства була зрозумілою. Дуже чекаю в коментарях ваші думки щодо цього законопроєкту.